На певних ділянках фронту ворог активізувався. Від початку доби там відбулося 176 бойових зіткнень. Один із найважчих нині напрямків – це Торецький. Там наші воїни відбили 8 ворожих штурмів. 7 боїв ідуть у ці хвилини. Тетяна Демух зараз нам розкаже, як захищають Україну танкісти саме на цьому напрямку.
Це азовський екіпаж танкістів.
Я друг Нейм.
Позивний Іва.
Позивний Акс.
Командир, оператор, навідник та механік-водій. Команда цього радянського танку Т-72.
За один-два постріли може розібрати повністю дім. Там далі вже заходить піхота і вибиває повністю після нас.
Хоч і багатотонній машині вже віку багато, та вона не раз рятувала життя піхоті та самому екіпажу.
Піхота, от, наприклад, любить танкістів. Що коли виїжджає танк, в них типу додається ще більше мотивації, особливо коли він працює, тому що вони знають, що танк може їх і прикрити, і добре відпрацювати по ворогу.
Це підтверджує і відео з Мавіка. Ось наш 72-й мінусує російський БТР, а окупанти розбігаються по руїнах будівель.
Дивіться, зараз танки залучають в основному, коли проводяться штурмові дії ворогом. Тобто танк в більшості виїжджає як на зачистку ворога в будівлях. Зараз дуже велике ворога застосування FPV, дуже, так само, як вони нас моніторять орланами, залами. І зараз сильно танком не поїздиш.
Тому механік-водій постійно маневрує, щоб артилерія не прицілилась.
60 км за годину. Це його максимум.
Завдання Акса не тільки довести екіпаж до вогневого рубежа, а ще й стежити, аби танк був справний. Скільки вам років?
21 рік.
20?
Да.
Боже, ви ще молодше, ніж я.
І я.
Хлопець вчився на електрика, жартує. Водійських прав на машину немає, а от керувати танком уже вміє.
Ну, три педалі є, коробка передач, але немає руля. Є рычаги. Два рычага і все. Вправо, вліво і все.
Трохи менше року тому він долучився до Азову разом зі своїм командиром.
Ми були на курсі бойової підготовки. І прийшов до нас на курс друг Карма, командир роти, і запропонував піти в танкісти. Для мене це було, ну, трошки дивно, ну, танк. Танк 45 тонн. Для мене це було, ну, трошки якось незрозуміло, що і як.
Та точно знав – танк – це міць бригади.
Рідний мій брат, він виконував бойове завдання в місті Бахмут, і він казав, що для нього, типу, саме було страшно, це коли працював танк. І я якось це запам'ятав.
Та вкотре переконався в цьому на бойових, ось як було в одному з останніх наступів росіян.
І мавіки працювали, і скиди, і артилерія, але коли ти в танку, ти не звертаєш на це все увагу. Ну, як кажуть, наш захист танкіста – це є сам танк.
А ще згуртована команда.
Якщо сказати, якщо страшно, ну не страшно. Ти за це не задумуєшся, коли ти їдеш. Ти робиш те, що тобі кажуть в башні, командир, і все. Вперед, назад, вправо, вліво, все.
На Торецькому складність велика, тому що дуже великий об'єм роботи тут. Тут дуже багато місць, де прориваються і закріплюються там підвали, будівлі якісь.
Вогневою міццю вони підтримують піхоту, але самі часто стають мішенню.
І на відкаті по нам прилетів FPV. Я в цей час їхав по похідному. По похідному це, а по бойовому це коли там, як, ну, командир танку всередині. Да, це наше працює. Це всередині, в башні. По похідному це коли командир, ну, виглядає з башні, веде машину, саму машину.
Але ж вони в танку.
Посікло трошки одяг, ну, типу, добре, що не посікло ні спину, нічого, і контузило.
І мотивація на кожен виїзд у них незмінна.
Тому що треба щось робити, щоб ми не жили під російським прапором. Треба відстоювати свою країну насамперед. І щось робити, а не сидіти вдома.
З Донеччини Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.